Зіткнулися з проблемою у житті, немає коштів на адвоката. У цьому вам допоможе Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він стоїть на захисті порушених прав громадян шляхом залучення адвоката для захисту прав людини в суді за рахунок коштів державного бюджету. Ми понад півроку вже працюємо. За цей період працівниками центру прийнято та надано кваліфіковану правову допомогу 450 громадянам та видано 146 доручень адвокатам. Метою створення центру є забезпечення доступу до кваліфікованої вторинної правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах для цілої низки соціально незахищених категорій громадян, таких як малозабезпечені особи, тобто особи, середньомісячний сукупний дохід сім'ї якої нижчий суми прожиткового мінімуму, а також інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, у розмірі менше двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї, особи, на яких поширюються дії закону про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань, особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи, особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку, особи, реабілітовані відповідно до закону України. Щодня фахівцями місцевого центру доводиться надавати правові консультації клієнтам з соціальних, спадкових, земельних, трудових та інших питань. Отже, кожна людина, яка потребує представництва інтересів у суді та не має достатніх фінансових можливостей для здійснення цього представництва, має змогу звернутися до центру та отримати допомогу кваліфікованого захисника, адвоката, безоплатно для клієнта. Його послуги оплачує держава. Відкритий у місті центр знаходиться за адресою: місто Золотоноша, вулиця Новоселівська, 1, офіс 17, приміщення статистики, другий поверх. Графік роботи: понеділок-п'ятниця з 8 до 18 години без перерви на обід. Контактний телефон 047 37 2 35 83.